Доброго дня, вітаю вас. Все більше і більше посилок приходить з сезонними матеріалами, тобто е, люди виростили домашню птицю, е, гуску, качку, і пір'я починають уже присилати до нас на прийомку. Ціни у нас доволі таки гарні, я думаю, що вас зацікавлять. Качка сіра двісті, індокачка — це також сіра качка. Багато запитань, двісті гривень кілограм. Качка біла двісті двадцять по гусям. Дивіться, сіра гуска, от такого от плана, шістсот гривень. Оці ось пір'їнки, якщо вони в общій масі, це не страшно, це нормально, все прийомне. Так воно приймається. Біла гуска, ось дивіться, в общій масі попадаються якось оці ось пір'їнки. Головне, махового, щоб не було. Біла гуска шістсот п'ятдесят. Якщо вас зацікавили наші ціни, телефонуйте, пропонуйте, залюбки будемо купувати. До речі, купуємо ще й беушне пір'я у вигляді подушок, перин, але там попередньо потрібно скидати фото на Viber для обговорення ціни. Є у вас такий матеріал, пропонуйте, будемо працювати. Все добре виходить, так що чекаю на ваші посилки.